Доброго дня. Це Олександр Жорняк. <laughs> Безперечно, Путін буде наказаний. І покараний, я мав на увазі. І Росія також. Перше, ну, як би воно не було, це ніхто не змириться за те, щоб тако взяти і відтяпати чужу територію, кудись її присоєдинити, об'явити чимось їм там. Це всі, як це воно буде довго і як воно буде, я не знаю, я не пророк, не пророк. Але давайте трошки подумаємо про один із аргументів вторгнення сюди, в Україну, містера Путіна. Мол, от він дуже хотів захищати це так собі російськомовне населення. <laughs> Що це таке, ніхто не знає. Хто це такі люди, теж нікого ж ніхто не знає. Бо такого терміну ж немає ніде, що це як франкомовні марокканці чи що? Чи що це таке? Англомовні індійці? Чи англомовні американці? Я навіть не знаю. Ну, російськомовні українці, русскоговорящие в Україні. Це навіть є у нас в Канаді, є канадійці, франкофони, англофони. Ну, вони Canadian. А це навіть, ви подумайте, яка це фраза така? Русскоговорящие. Хто? Барани, кози, ментально відсталі, які не вміють державну мову вивчити. Що це таке за термін русскоговорящий? А, я іспанський зараз вчу і трошки вмію говорити. То я що, іспаноговорящий буду, чи що? <laughs> Я ж просто канадієць, іспаноговорящий, так само, ну добре. Я прикалуюсь з кремльовської термінології. Там просто, якщо прочитати їхню любу прокламацію, ну це треба мати чувство гумору, щоб не ржати сильне. Або повністю відсутствие мозгових клітин. Ну добре, русскоговорящие українці. Ну хорошо, як же ж це? Хто це такі? Ну добре, русскоговорящие. Вот от кого защищать? Я вчився в Вінницькій області, де тоді по енциклопедії 92% українців жило. Всі школи, все заведено, кром русифікація дичайша. Там українців треба було захищати від русскоговорящих. Це добра ідея. Давай будемо захищати українців від русскоговорящих.
Путіновців. Ну, як же ж це далі сприймати? От добре, я прийшов тебе захищати і давай з пушок стріляти, з гармат стріляти по вікнах. Я не знаю, ну я зустрічав харківчан, вони там на вулиці розмовляли в основному російською. Ну і це що, стріляти з гармат їм по що, по вікнах? По хатах? У Маріуполі, в Херсоні, там, в Запоріжжі, так по всій. І це називається як? Це називається захищаємо. Ви русскоговорящие, ми вас захищаємо? Я розумію, в кого це тут відставання в мозговій діяльності. Питається, ми вас просили? Ну, ми ж вас не спрашивали. Далі ще один нонсенс. Про бендеровців. Ну, не бандерівців, бандеровців, а бендеровців. О, бендеровців. Моїй жінці також сказали, що це ти так думаєш, потому что муж у тебя бендеровец. <laughs> А в мене ще дружок там був десь, по-моєму, в Івановській області, в Іваново там чи що. Такі, ну, давно, ну, були всі в Совєтському Союзі. То він мені що сказав? Що він мені сказав? Ага. Ну, він хахол. Я кажу, ти, будь ласка, не вживай цього терміна. Там, хахол, значить, жид, кацап. Ми давай не говоримо такими словами. Я, може, там ти не маєш нічого поганого в оттенку, але, будь ласка, давай не будемо називати. Ну, люди так не подобається. Ну, згодився. Ну, це агресія, що я з ним говорив. І він останній раз, по-моєму, на другий день цієї повномасштабної агресії по телефону. А він мені каже: "Ну що, Різо?" І опять хахли, ну хахли же. Я знову, я вже зуби зціпив. І я кажу: "Ну який резон, ти поясни мені". "Ну, у меня там Дима был, он тоже хохол. Он здесь с нами живет, никто его не трогает, значит, он магазин здесь имеет. Так он поехал в Харьков. И в Харькове там чё, как они говорят, чё, им не хотели ему продать, щось там йому не хотіли продати, тому що він розмовляв російською, а його заставляли в Харкові говорити українською, значить, я кажу, на що ти мені це вопрос, що ти цю за ерунду розказуєш, хто це тобі розказав цю дурню, як це таке може бути? Я в житті не повірю, що поїхав він в Харків і йому не захотіли щось продати, тому що він говорив російською. Що ти мені? О, а там еще мне один хохол рассказывал. Он ехал в Румынию, чи кудись в Італію їхав через вашу. Так он так боялся, так боялся, чтобы его там не убили. Это надо заканчивать. Это надо. Ну, Ну, не адекватно, я забанив його, звичайно. Я просто, я бачу, чувак повністю поїхав на голову. Ну, це ж навіть не цікаво розказувати. Це бандеровці. От в Харкові бандеровці, ми русскоговорящих харковчан спасаємо від бандеровців. Ці загони дикі чорносотені по Київській області в хату забігають серед ночі і кричать: «Де тут бандеровці?» Це скажіть мені, це не, ну, реально, куди подумаємо. Таке враження, ну, і нормальна, здорова ментальна людина це подумає, що вони втекли з божевільні. От з божевільні взірвали там замок і втекли звідти, і ще з ружьями, і ще з танками. О, оцей ще резон. О, а чо 8 лет Донбас бомбили? Хто бомбив? Де бомбив? Зразу. А чий той Донбас? Чия то територія? Значить, ну, Донбас — це Донбас. Який Донбас — це Донбас? Що це за Донбас? Донбас — це територія України, там живуть українці. Або там живуть граждані України. Ну і хто же бендеровці ущемляли, кого? На всій Донецьк одна українська школа була. Боже мій, люди. Там, коли голосували за незалежність, там щось під 80% проголосували за незалежність. Така сама частина України, точно, як і Вінницька область чи Одеська область. О. От русские люди в Одесі. Я кажу: «Що, що, що, які ж там русские в Одесі?» Ну, як он там є, наверняка, напевно, що там є і люди, які асоціюють себе з росіянами, але там і багато і других національностей живуть. Там і греки живуть, і багато євреїв живуть, і армяни живуть, і любі, і молдаван з румунами багато там живуть. І, ну, але більшість там українців, і це територія України. Ну, вони всі говорять там на русском. І що? Ну і що, що вони говорять на русском там? Ну і що? Що, їх бомбить надо за це, і вікна їм розбивати ракетами і шахедами, і вбивати дітей жінками, і порт надо зерновий бомбить, тому що вони там на русском говорять? Ну, воно взагалі не вплітається ні в що. Не заходить ну ніяк, ні спереді, ні ззаді, ні збоку. Ну, маячня, маячня. А включи періодично це, я відкриваю оцю Лента.ру, там ще якісь газети, Газета.ру, і там такі заголовки прочитай, і ти бачиш, що це може печатати тільки збожевільні. Оце називається інтернет-газета «Збожевільні». Там же ж не можна його читати, тому що це ж, ну це ж, ти читаєш, ти просто не розумієш, ти очі зубами починаєш коцати, очі тако розкриваються, і ти не можеш зрозуміти, про що це взагалі.
Так ми бачимо, як швидко попали росіянці, значить, під цей, значить, путіновський вплив. О, що России границы там, где слышна русская речь. О. І ви розумієте, що ця причина в тому, що воно не може просто існувати, тому що не може, а тому що воно не є ефективним. Воно не є ефективним, воно дебіловате, воно є ніякої там економічної, ідеологічного оправдання немає такого всього. От. І воно не може само це все. І це порушення всіх прав, які можливі, всіх законів міжнародних, які можливі. Це з самого початку це сама незрозуміла війна у світі. Як можна, наприклад, як вони їх обзивають, українців, русскоговорящими, і це стріляти їм по хатах, по вікнах, вбивати в них собачок, кошенят, песиків, от. І казати, що це ми їх освобождаємо. Ну, це ж нонсенс, це сплошний нонсенс. То саме більше цих ударів попало по цих саме районах, де більшість всього українців були русифіковані. По русифікованих регіонах. Ну, скажете, ну да, добре, я не правий. Ну, а добре, добре, я пробачаюсь. Добре, такі можуть існувати деякий час. От існують. От де вони можуть існувати? В цьому, в Норд Кореї. От Північна Корея прекрасно. В таких закритих країнах. В принципі, і Совєтський Союз так довго ідіотська система існувала, так як він був закритий. Ви скажете, Китай? А Китай що, відкрита країна? Я прошу, там нічого не працює. Там ні Google не працює, ні Facebook не працює, там нічого не працює. Там інформації ти ніякої не отримаєш. А вони приїжджають, вони групами їх водять тут по музеях, по кіно. Ну, є, приїжджають, в яких родичі є. Я зустрічав їх навіть на Кубі, ще колись давно їздив китайців. От. То теж ізольоване таке суспільство Китай. У відкритих суспільствах путінізм існувати не може. Оце що саме більше їх і налякало, чому вони й почали цю війну. Я розповім тут пару таких справжніх історій, що зі мною сталося уже тут, на <laughs> північноамериканському континенті. Не будемо розмовляти так, як розмовляли Чингісхан з книжки Фенімора Купера в перекладі на російську мову. Значить, ситуація в тому, що я мав пару разів тут, навіть більше, всякі такі казуси з цими так, цими <laughs> русскоговорящими. Був запрошений колись я тут, ну це вже також не зараз, це 15 років назад, на цей, на На якийсь день народження, в якийсь campground, такий якраз початок літа, там палатки розклали, і там в одної дами був день народження. І до цієї дами, значить, приїхали друзі з Нью-Йорка. Ну і всі вони русскоговорящі. Оце я туди попадаю, і там всі русскоговорящі. І що саме цікаво, всі з України. Ну і там із Чернігова був хтось, хтось з півдня, хтось був навіть з якогось, по-моєму, навіть з Хмельницького. Така компанія добра. І з Нью-Йорка теж була. І там зібралися всі і разом палатки поставили, таксі, вудки взяли, значить, і от. З вечора давай шашлики жарити, і достали алкоголя. Ну, і як звичайно, мене потягнуло на це. Я щось почав казати, що ми вже всі з України, і що це ми тут спілкуємося на чужій мові. Всі почали носами крутити. Тут якась з Нью-Йорка ця дама біля мене сидить, така жіночка, тоді вона була, ну, років на 15 старша за мене. І каже мені: "Ну що, так це ж смешное какое было. Вот у меня фамилия была, значит". Якась така в неї фамілія, чи Твердонос, щось таке, во, чи не, щось таке в цьому плані. Ну и как мне, женщине, девушке, вот с такой фамилией? <laughs> Я очі розкрив, кажу: "Дуже гарна козацька фамілія, що погано в ній?" "Ну ти що, смієшся?" Вона до мене. "Ти що, смієшся?" Я говорю: "Так я серйозно". Ну, значить, закончилось тим. О, так вона замуж вийшла, потім стала якась Шнайдер чи що. Вийшла за єврея замуж, і поїхали вони в Нью-Йорк разом, ще десь тоді, в початок 70-х. Ну, от я прямо аж не, тако прямо аж очі розкрив. Я кажу: "У вас красива фамілія була, Твердонос чи Кривонос, тут я не знаю". Ну, Шнайдер теж красива фамілія, я нічого не кажу. О, але, коротше, ти, значить, ну і там ще є, що я ж кажу, ну, повинно бути соромно. Як це у нас також є тисячолітня культура, у нас стара мова. І ви щось: "Что ты рассказываешь, ты этот националист, говорит. А зачем нам эта украинизация? Мы русскоязычные". Ну, а ми вже були добре трошки алкоголя цей, ну там вже дійшло до того, що мені кажуть, що убирайся отсюда с моего дня рождения, убирайся, мы не хотим таких, как ты. То, ну, коротше, жінка мене взяла за цього, за ремня, і ми звідти сіли посеред ночі, вона за рулем, десь кілометрів за 150 від Торонто було, поїхали додому. О, попадаєш в странні ситуації з такими людьми. А потім ще, значить, пройшло 10 років, І приходить вона до мене своїм чоловіком також. А вона, а та друга була, яка в неї подруга з Нью-Йорка, то ця була сама з Вінниці, але в неї тато був, значить, десь якийсь з Ярославля чи що, ну це не важливо. Вона виросла у Вінниці. Так наче нічого не було. Как вы живёте? То, ну, років, наверное, через 7. Всё такое, как вы живёте? Мы за вами так. Может, давайте в гости к нам придёте. Тобто прямо аж не розумієш. А ще один, значить, теж колись я був, подружився з одним вінницьким. Так сіли ми, значить, з ним пити. Він каже: «Давай пісні будемо співати», русскоязычный сам. Дай нам пісні. Я кажу: «Давай, давай». В опалі берёза стояла. Я кажу: «Нащо тобі цю хуйню співати, я пробачаюсь. Давай щось нормальне поставимо, заспіваємо щось». Що ти мені говориш? Що ти мені? Десь прапорщиком служив в Сибірі. Він колись був, він на рибалку з ним, він, видно, головою там вдарився в цей, може, таку чухту почав молотити, що прямо тако теж очі розкриваєш і не розумієш. Так, значить, ще один випадок із житті. Були ми десь теж тоді, я думаю, десь, я не знаю, то Вірджинія чи Південна Кароліна, там був якийсь такий кемпінг, там краби такі, Blue Water Crab такі, з голубенькою спинкою, то ми там ловили, кілька разів туди їздили, був період, років 17 назад. <laughs> І ми, значить, і там взяли там такий campground, поставили палатку, ну, щось три палатки було, тако одна над столом поклали, щоб вечором не їли ці комарі. І така хороша палатка була, що ходити в ній було. У мене мінівен тоді був. Ну, значить, ми там сидимо. А тут на другий день іду, і там гарні такі місця, купатися можна, такий залів гарний, і краби ловляться, і парк такий на це, на повітря, такі соснові бори, гарне таке місце. Chesapeake Bay називається. І я, значить, дивлюся, Піліпенко коло мене, а там ставили такий конверт і писали, хто тут зайнятий ким. Ні, Прокопенко, ну щось таке. Ну, я підійшов, все, бачу, тако під вечір вони появилися. Сім'я на машині приїхала. Я кажу, що do you speak Ukrainian? Він каже до мене: «Yes», каже, «I do». Ну і по-російськи давай до мене говорити. Я без поняття собі. Я кажу: «Добре, значить». Ну і там ми почали готувати, потім якось так, я не знаю, хто що сказав, ми почали разом вечеряти де-то. По-моєму, навіть на його сайті. О. Ну і тут він донецький сам. Але жінка у нього з Полтавської області. І, ну, а у мене ж привичка, я ж теж вредний. І я коли чую, що люди вони з України, я ж на общепонятном з ними говорити не буду. Я на українську зразу переходжу і порозмовляю українською до громадян. І А він по-російськи, я собі не звертаю на то уваги, я собі українською говорю, він собі російською. «А что ты на этом языке говоришь?» Я говорю, я скажу, что excuse me. Ты что? Я говорю, ты что, не понимаешь? Мне трудно уже понимать, потому что я уже отвык от этого языка. А зачем мне этот петушиный язык? Зачем он? Я кажу, ну як же, ну це ж наше наследие, ми ж українці. Но людям надо знать только два языка. Русский более нужный и английский тоже. У меня только два языка осталось. Этот мне не нужен. Я не хочу на нем говорить, не хочу его слышать. А ну я кажу, тебе що, зґвалтували, каже, хтось такий якийсь українськомовні, що ти таке говориш? Ну, що ти такое, значить? І такий агресивний він зробив. Ну, я сказав йому goodbye, і ми пішли від цього. Ну, я не про що, я не про що, значить. Я про те, що при мені обзивали, що ти на петушином языке говориш. При мені в очі казали, що українська мова, вона примітив від русского. Мені казали, що це шокання, це так, наче зубов кого-то не було, і говорив, то казахи якісь розказували, русскоязичні з Казахстану. А мені різну гадость розказували. Я ніколи ні разу не цей, нічого не сказав поганого про московське. Я ніколи не сказав їм, що їхня мова — це мова московських татар. Я ніколи не сказав їм, що це примітив від болгарського, суржик від болгарського, якимось староболгарського. Татари вчилися говорити на староболгарським, і получився цей московський говор, який пізніше назвали русским язиком уже після Даля, бо ще Даль був в 1830 році, то він писав «московське наречие русского языка». А русский язык — це була українська мова, ще в 1830 році це русский язык, це рахувалася українська мова сучасна. А от. І тоді вони рахували, що це московське наречие від русского языка. Що, ну, це не важно, я про це не спомню, нам як називається, нас не стосується. Но вони ж весь час стараються когось, значить, обідити. Вони за 60 років. Я за своє життя таких випадів проти українців, проти української мови я чув масу, масу. Я собі ніколи не дозволяв випадів проти московського суржика, проти староболгарської мови. Це я зараз вже дозволяю. О. І тому, значить, Хто ж себе рахує, дорогі українці, якимось там міфічним русскоязичним, будь ласка, перестаньте, перестаньте цим займатися. Що дві мови можуть бути тільки українська і англійська. О. Нам цей староболгарський московський суржик, він нам не потрібен. Дуже дякую, що мене прослухали. Всім гарного дня.